Привіт! Мене звати Аніта, я uxui designer і співзасновниця агенції Disarm. Сьогодні я хочу поговорити з вами про розбори профілю на Behance, що можна писати в себе в офісі, в описі. <laughs> Що можна писати в себе в описі, що можна писати на банері, який він має бути, яка у вас має бути аватарка, який має бути title, якісь фішечки для профілю, щоб виділятись або привертати увагу лідів. Спочатку буде розговорний такий формат, да, я, ви, face-to-face, а потім перейдемо до практичного, я буду показувати Behance різні, профілі і будемо дивитись, що ок, що не ок. По-перше, я хочу всім подякувати за підтримку минулого відео і взагалі каналу. Дуже дякую, вас вже тут 40, ви дуже активні. Мені дуже приємно, що така аудиторія, яка за мною мігрує на всі платформи. Я кожного з вас бачу, це супер, я неймовірно вам вдячна і мені від того дуже-дуже приємно, тому я сиджу зараз уночі в неділю і записую для вас відос. Дякую. Так, давайте почнемо, по-перше, з того, чому я хочу вам розповідати про Behance і, напевно, що вам потрібно буде для цього робити. Мені Behance, як я вже казала в минулому відео, генерував лідів, коли я ним більш-менш активно займалась, навіть не розуміючи, що я роблю, він мені почав приносити лідів. І от якщо в мене вдалося з моїми поганими кейсами на той час, то у вас точно вийде, якщо ви зараз послухаєте і почнете змінювати і робити те ж саме. На ринку України зараз складні часи, начебто, мало роботи, мало замовлень, низька оплата. Окей, давайте шукати щось інше, давайте творчо підходити до рішення проблеми, давайте не сидіти, а рухатись. Я роблю якісь відео безкоштовні, тому що я хочу, по-перше, вас заохотити, зацікавити, що якщо ви не будете сидіти, а будете дійсно прокидатись і думати, де мені взяти замовлення, де мені шукати лідів, як я можу знайти ліда, чим я можу його зацікавити, що я можу такого зробити, щоб пригорнути до себе увагу, чим я кращий за інших, чим я конкурентніше, що мені потрібно прокачати, щоб бути конкурентним. Якщо ви будете кожного дня прокидатись такими думками, то ви теж, як я, будете працювати 24/7. Уху!
Коротше, факт в тому, що я роблю, результат є. Якщо ви будете робити, він у вас теж буде. Все. Мій термін результату – це протягом 2 тижнів, 3 тижнів активних. І це не лише про Behance, це про біржі, там, платформи фрілансу і так далі. Завжди, коли я сідаю за щось, віддаю цій справі весь свій час, я отримую результат протягом 2-3 тижнів. Я кажу, як Арестович, ну все, капець, я мем. <laughs> Ну, ви зрозуміли до чого, але ну реально так, реально. Тому, можливо, якщо у вас ще більш запальніша енергія, то, може, у вас буде швидше. Окей, до справи. Почнемо з мого мислення, яке я вам буду транслювати і вчити, можна сказати, теж так думати. Що таке Behance? Соціальна мережа. А що таке соціальні мережі? Що вони роблять? Об'єднують людей. Окей, давайте згадувати основні правила оформлення сторінки в Instagram. Так? Ваша аватарка. Яка вона має бути? Яскрава, гарне, видне обличчя, посмішка, щоб чітко зчитувалось, хто ви, як ви виглядаєте, ваша емоція. Або логотип. Але, знову ж таки, логотип буде працювати не так круто, як ваше гарне усміхнене обличчя. Другий момент. Title. Яким має бути ваш title? Що ви пишете в Instagram? Я супер-пупер експерт, шмексперт, розробка сайтів, бла-бла-бла, тра-та-та. Чого ви не пишете це на Behance? Чого ви не пишете, що ви на Behance там senior або middle, або ви там UX, UI designer по CRM, або for startup, або там ну ще щось. Чого ви цього не пишете? Наступне, що може бути? Живість сторінки, щоб побачити на сторінці людину. Подумайте, які є інструменти на Behance, щоб можна було показати себе, що ви ось жива людина. Там нема хайлайтів, там нема... Ти викладаєш тільки кейси, там тільки portfolio. Але що там є? Там є можливість додавати лінки.
Окей. Переходимо до біржі Upwork. Що є на Upwork для того, щоб клієнт побачив, що ви живий і справжня людина? Overview відео. Ну, якщо я правильно кажу, вибачте, будь ласка. Ви записуєте коротке відео на YouTube, вставляєте лінку, і Upwork показує ваше відео. І людина, коли заходить на сторінку, бачить вашу аватарку, під нею відео, і якщо людина захоче з вами познайомитись, вона подивиться відео. В мене є таке відео на нашій сторінці Upwork, і воно кожного дня набирає переглядів. Його дивляться. Конвертує воно людей охотніше писати? Так. Чому конвертує? Англійська. І, по-друге, контакт. Відео – це вже контакт. Зараз я контактую з вами, ви зчитуєте мене, ви бачите, яка я, в нас йде вже встановлення довіри. Все. Тому, що ми можемо зробити на Behance? Ви можете використати те ж саме відео, яке у вас є на YouTube. Я таке, ну, на Upwork на YouTube. Я точно так ж само робила. Спочатку вставляла в лінку, яка вгорі відображається, я пізніше покажу. А потім почала просто ховати, бо мені хочеться перезаписати цей відос, і поки мені не так важливо. Але я ще про це буду говорити в інших відео. Я ще проводжу гіпотези, тому поки інформація, яку я даю, вона така, знаєте, більш гаряча, більш свіжа. Але я думаю, якщо я буду продовжувати в своїй систематичності це робити, в нас буде ще більше крутих результатів і цікава інформація. Фух, так, відео. Записуємо відео. Якщо у вас немає англійської, в мене немає розмовної англійської. Ну, я можу з вами там hello, how are you, my name is Anita, бла-бла-бла, там все таке. Це, звісно, можу, я можу зрозуміти, але свідомо казати дуже складні фрази, звичайно, мені тяжко. Написали собі в DeepL чи Google Translate текст, поставили камеру прямо, завчили текст, трошки забули, піддивились. Записали відео, якщо треба десь порізати, порізали. Готово, продано, все. Хочеш заробити гроші, включай смікалку. Нема що сидіти на жопі ровно і нічого не робити, і казати, що нема роботи. Її купа. Підніми свою жопу. Все. <laughs> Коротше. Записуємо цей відос, вставляємо його на Behance. Окей, люди вже з вами можуть познайомитись. Вони бачать вашу аватарку, вони бачать title, вони бачать відео. Що далі? Контакти. Багато хто, вибачте, що я маю казати такі базові речі, але реально багато хто не додає свої контакти на Behance. А як вас знайти, а як впевнитись, що ви справжня людина, а як вам довіряти? Це все спосіб встановити довіру з вами. Використовуйте свої мережі додаткові і переганяйте трафік. Бо, знову ж таки, Behance – це соцмережа. Прикиньте, там всі закордонні designer. Ви можете конектитись з закордонними designer через Behance. Окей, <laughs> рухаємось далі. Групи. Багато хто не додається в групи, я буду про них розповідати в наступних відео, а так зараз поверхнево розкажу і потім на практичному модулі ще на практичній частині покажу. Додавайтесь ці в групи, ви можете там в профілі їх собі додати. Є в мене група Target Designer називається, ви можете в неї додатись. І я прийму вас як учасника туди, розкажу, як туди додаватись пізніше. Опис про себе. І знову ж таки, вибачте, що маю казати такі базові речі, але ж люди не пишуть про себе. Використовуйте щось не дуже довге, один або два абзаца по 4, можливо, речення. Пишіть суто те, що може вас виділити або зацікавити потенційного ліда. І знову ж таки, якщо у вас немає досвіду, ну звідки ви знаєте, що зацікавить потенційного ліда? Да? От Аніта тут каже, блядь, потенційний лід, що його зацікавить. Та ви не гребете, що його зацікавить. Окей. Давайте подумаємо разом. Ви створюєте складні CRM-системи, наприклад. Да? Що може зацікавити? Розуміння створення цих платформ і досвід. Якщо у вас нема досвіду, ну докрутіть. Це платформа, на якій у вас в житті ніхто ніколи ніяк не спросить, там, не спросить з вас, да, чогось. Докрутіть, допишіть, щоб це було гарно і була гарна презентація, да, себе і своїх навичок. Там, якщо ви робили кейси на навчанні, не пишіть, що ви робили на навчанні, пишіть: створив два проекти з поглибленим ресерчем та виявив головні проблеми цільової аудиторії, які впливали на бажання купити продукт. Наприклад, так. Да? Тобто вплив на конверсію. Придумайте щось гарне, упакуйте це. Упакуйте себе. Ви ж теж саме робите в Інстаграмі. Ви ж в Інстаграмі пишете, який ви класний експерт. Так чого ж ви не пишете цього на Behance? М?
Виділіть свій досвід, виділіть ну, роки роботи, можливо, кількість проєктів створених. Може, навіть упакуйте якесь УТП в опис про себе або якийсь цікавий заклик. От у мене, до речі, я зараз дивлюсь, у мене є питання, але у мене немає цікавого заклику. І я вже знаю, що я це буду докручувати. А потім залишаємо завжди пошту в кінці опису свого, бо частіше пишуть або в WhatsApp, або на пошту. Тому пишіть або WhatsApp, або пошта, круті, не круті, але вони пишуть або вам на Behance цей дурацький директ, або пошта, або WhatsApp, частіше WhatsApp. Так, далі, в описі, коли ви створюєте опис про себе, у вас є можливість обирати розділи. Зараз покажу це в практичному модулі. І так, практичний модуль. Давайте я покажу, напевно, не на прикладі Disarm, а на прикладі ось цьому, да, на своїй сторінці. Окей, чудово. Значить, title бачимо, логотип, ой, не логотип, аватарку бачимо, ім'я бачимо, лінку бачимо, де знаходжусь бачимо. Про це я пізніше розкажу. <laughs> Я в Україні, якщо що, все окей. <laughs> Всі свої на місці. Банер. За банер би я насправді себе посварила. І за банер трошки давайте пізніше розкажу. Зараз покажу описи. Значить, соцмережі в мене є всі, які тільки можна і не можна. Досвід свій я описала. Якщо подивитись детально, то в мене тут розписано, що я робила. Але я це писала достатньо давно. Зараз от я вам розповідаю і розумію, що сюди можна дописати більш крутіші речі, які я на LinkedIn писала, треба буде просто перенести це все сюди. Групи в мене є, ви бачите, да, можете пододаватись. Ось є Tired Designers, ви можете сюди додатись. Зараз розкажу як. А як? А я вже і забула як. По-перше, можете підписатись, натиснути, да? І чому потрібні ці групи? Ви заходите в редагування профілю, ці групи, ви в них можете додавати свої кейси, і люди, які підписані на цю групу і в ній є, будуть бачити ваш кейс. То, значить, будуть підніматися охоплення перегляди і взаємодії. Understand? Understand. У вас їх може бути всього 5 штук. В мене 4. Ви заходите, пишете Tired Designer, да, Designer, Designer.
І додаєтесь. Можете створити свою, якщо хочете, взагалі, ніхто не заважає. Значить, ось About Me і за розділи. Бачите, в мене тут є різні розділи. Ось, додаткові два розділи в мене є. Раніше на Behance була кнопка "Додати розділ". І от я хотіла всіх посварити, що ніхто не додає додаткові розділи, але зараз бачу, що нема цієї кнопки. Я не розумію, в чому проблема. Я не знаю, напишіть мені хтось в коментарях, якщо в когось є ця кнопка, бо нема теж. Значить, я використовую так. Я розумію, що є, значить, просто якісь базові два додаткових розділи, ви можете їх під щось заповнити. Я використала так: я написала мої сервіси і описала ніші, з якими, ну, не ніші, а типи проєктів, з якими я працюю. Також можна сюди ще дописати ніші. От я це теж додам. Додала сюди також тулси. І друге, я писала хард-скіли і софт-скіли. Хард-скіли я, напевно, перепишу через кому, щоб воно було не ось так, а менше місця займало. Плюс я, напевно, приберу якісь зайві незрозумілі речі, перепишу більш зрозумілим текстом для замовника, наприклад, просто iOS, Android. Можна просто написати Mobile App, Guidelines, там адаптивно, це можна прибрати, Design System, це можна об'єднати, наприклад, отак, да? Там UX Writer, та-та-та, та-та-та-та-та-та. Коротше, ну ви, звичайно, пишіть те, що робите найкраще і все таке інше. Бо я ж не тільки себе продаю через свій профіль, тому understand. Ось, значить, відео. Відео ви можете вставляти сюди. Тоді ця лінка буде відображатись у вас саме найперша вгорі профілю. І людина, якщо захоче з вами познайомитися, така: "О, YouTube в тебе є? Ага", вона зайде, подивиться і така: "О, як класно ти розповідаєш про себе, я хочу". Плюс також дивіться, закордонні designer, ну, вони ж теж можуть дивитись вас і переходити, і все таке інше, тому не нехтуйте цим, заповнюйте інформацію про себе. Behance точно така ж соцмережа, як і будь-яка інша. Ми просто не розуміємо цього, не працюємо з цим. Давайте починати. Так, про розділи розказала. Значить, розділ додатково додаєте, групи додаєте, додаєте свої контакти, обов'язково додаєте контакти. Навіть якщо у вас пустий Dribbble, все одно додайте Dribbble, хай буде та лінка на Dribbble, той, господі, прості. Знову ж таки, ось у мене, наприклад, є відео Hello, я його назвала. <laughs> Відео Hello.
І я його сховала тут. Також я додала, я його сховала тут, бо я буду перезаписувати, також я додала свої сторінки там на Uxcel, на Freelance Hunt, на Upwork, там всяке, коротше, додаткове, що може бути цікаво про вас, наприклад, ваш якийсь телеграм-чат дизайнерів, ще щось можна запхати сюди. Пхайте все, що є для вас важливим і є важливим для вашого ліда або якогось дизайнерського ком'юніті. Користуйтесь. Окей. Про групи розказала. Давайте поговоримо про сам банер. І, до речі, щодо опису, ну, дивіться, в мене не дуже складний опис. Я його брала з Upwork, це наш старий опис, зараз у нас там новий. Я, скоріш за все, ще буду змінювати. І мені здається, насправді, що ось цей текст тут, він теж якось має допомагати вас правильно ранжувати, типу якоїсь SEO-шки. Тому давайте теж ви пробуйте змінювати текст там раз в тиждень і дивитись, чи більше вас ранжує, чи менше, використовувати більше якихось ключових слів, можливо, попробувати систему тегів теж всередині тут проставляти. Коротше, в мене ідей, гіпотез дохрініще. Давайте тестувати разом. Окей, банер. По банеру. Банер – це така штука, через яку ви вже можете щось продати. Наприклад, ви можете написати кількість проєктів в роботі, ви можете написати завершені проєкти, ви можете додати сюди якісь відзнаки, які у вас є, що ви там, не знаю, маєте 100-500 мільйон нагород, якщо вони у вас є, або там якісь цікаві відомі значки, там, ну, знову ж таки, лід не завжди буде це знати, тому потрібно тут подумати, як це правильно подати, написати якийсь текст, не ставте сюди рибок, я не знаю, ще щось. От якщо ми зайдемо на будь-який профіль, ну, не знаю, якогось щас оберу, там, ну, це дівчата-новачки, ти хто? <laughs> Ну, ок, це не то. Давайте назад. Давайте зараз. Ну, давайте тоді, окей, я відкрию Юлю, вибачай, Юля. Юля початківець, вона в мене на менторстві, тому <laughs> я розумію, що вона, звісно, не займається своїм Upwork, але ось бачите, у Юлі все пусто, да? І, ну, лід заходить, типу, а що мені тут? Тут нічого не понятно, ти вообще хто? І куди, і так, ну, і що мені робити, да, розумієте? Тому ось важливо мати опис, контакти, куди з вами написати, куди зв'язатись. В неї ще не налаштована зайнятість, да, щоб її найняти. В мене в профілі це є, ви можете побачити.
Ось, да? І там воно наче в них як кнопочкою світиться найняти. Окей. Банер. І ще ідеї для банеру. Давайте накидаю вам, щоб вам було з чого брати. В банері може бути якийсь офер або заклик до дії, наприклад, знижка до, я не знаю, там якогось там місяця або до якогось конкретного числа. Ви можете наробити собі багато банерів і змінювати їх. Я теж буду це робити. Ось бачите, на ходу спілкуюся з вами і вже відразу генерую ідеї. Можна тестувати ці ідеї з банерами гіпотези і, там, наприклад, раз в тиждень змінювати банери, дивитись, спрацює воно якось чи ні. Бо кожен день на вашу сторінку йде трафік, якщо ви нею активно займаєтесь. А як саме нею активно займатися, я буду розповідати вже в інших відосах. <clears throat> І цей трафік треба якось обробляти. А можна додати QR-код на Instagram. А можна просто вставити якийсь QR-код, куди буде вести кудись на важливе місце для вас, да? Або ще щось. Можна придумати якийсь цікавий квест для там ліда, ну, умовно кажучи, квест. Можна прописати якісь цікаві магніти, да? Отримай щось там безкоштовно, або там зв'яжись зі мною, шоп, бла-бла-бла. Ну, коротше, розумієте, моє мислення, потрібно просто подумати, що буде краще, на що ви орієнтуєтеся. Якщо це лише SaaS якісь або стартапи, тоді треба писати щось про там створення з нуля, про кількість команди, в яких ви працювали, або, можливо, ви можете додати сюди логотипи брендів відомих, з якими ви працювали, або просто якісь логотипи, ну, з брендами, можливо, не супервеликими, але ті, з якими ви працювали, вони вам важливі, і це вам буде жирний плюс, да, теж. Якось так. Якось так. <laughs> Тому я вам рекомендую не сидіти, а братись до роботи. Я зараз хочу ще показати, якщо я знайду Андреаса. Парам-пам-пам. А, бачите, тут ще, до речі, мінус цього. І, до речі, в мене ще є фішечки цікаві по тому, як привертати увагу лідів через там кейси всередині. Там. Я теж про це буду розповідати потім. Ну, <laughs> Андрій, зрозуміло, як завжди, він підтримує Україну, це супер. Я вам рекомендую просто, можливо, якийсь невеличкий значок зробити десь тут, да, залишити місце, але офер свій робити, якщо вам треба через Behance отримувати лідів. Дивіться, як в Андрія гарно прописаний цей, супер, клас. І в нього відразу веде на його сайт, дивіться його сайт, боже, як чарівно, класно, яка гарна людинка. По взгляду видно, що йому не все одно. <laughs> От, його можна найняти, в нього це налаштовано, в нього прописані його послуги, взагалі супер. В нього є купа, ну, в нього є YouTube, ви можете зайти до нього, подивитись його YouTube, він розповідає свої якісь класні фішки про дизайн, який він створює. В нього є групи. Ага, Андрій, нема в нашій групі, все понятно, я тобі це припомню. Є там в нього, ага, якийсь магазин, він, певно, продає свої шоти. Да, бачите, він продає шаблони. Отак можна робити. Понимаєте, як ви можете монетизувати все. Я хотіла показати саме його опис, як він про себе пише. І ви можете цим скористатись, подивитись саме по прикладу Андрія, що він тут розписав. Достатньо багато, достатньо круто, прикольно, і в нього є і багато нагород. Я б, до речі, Андрій підняла нагороди трошки вище, або б просто дала б якусь згадку тут, зверху про це, що там маю якусь енну кількість нагород. Ти молодець. Андрій не дуже там запарюється над оформленням кейсів, він сам про це знає, але в нього класно оформлений опис, і я рекомендую вам подивитись теж і звернути на це увагу. У мене, в принципі, все, не буду затягувати. Дуже дякую вам за ваш час. Дякую вам за перегляди, лайки, коменти. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Це була для вас базова інформація, ви це знаєте, чи ви отримали щось нове. Плюс-мінус буду розуміти, що в нас за аудиторія, бо я знаю, тут будуть як і власники агенції, які там в Top Rated Club вже слухали якусь там невеличку лекцію від мене по Behance і там від інших ребят. Тому ви просто мені давайте рух, там вектор, щоб я розуміла, куди мені це все двигать. Можете писати свої якісь запити, можете також написати свої якісь історії, якщо вам писали ліди на Behance, і я там відповім, або ми з вами розберемо якісь теж, можемо розібрати якісь ваші там помилки або страхи, да, що ви там боялися, як відповісти, або що ви відповідали, або, ну, коротше, якісь такі невеличкі історії, пишіть. І якщо вам сподобалось і ви хочете продовження, теж пишіть, буду вдячна. Прям реально дуже всім дякую за підтримку. Я дуже хочу, от прям дуже хочу, щоб ми всі з вами прокидались і робили більше, ніж ми можемо собі дозволити, бо саме це дасть нереально великий буст не лише кожному з вас у вашому житті, але це дасть великий буст всьому суспільству. Донатьте на ЗСУ. Всім дякую.